Ну і ще один коментар, топчик, він не один такий, але просто я вибрала саме цей. Це про те, що мастит від того, що от вам і дворазова дойка для первістки, це тяжко. Шановні мої підписники і взагалі, хто дивиться на мої відео, не від кількості доїнь виникає мастит. Конкретно за шоколадку я розказувала, що в неї взагалі не було при першому доїнні молока. Просто треба було відео подивитися уважно, послухати, і тоді вже мені писати там від кількості доїнь чи не від кількості доїнь. І ми з ветеринаром цю проблему розібрали, і я вам теж розказала, чого так. Це перше. Друге, я тут на фермі виростила з телят, оце вже в нас виходить восьма первістка втелилася. Оце, за цей місяць три первістки. Всі на дворазовому. Шоколадка дає з них не найбільше молока. Розумієте? Проблема тільки в неї. Причому проблема, ще раз кажу, почалася проблема перед отелом, не після. Молока там не було, тому не говоріть, не пишіть, що це від кількості доїнь, що це первістка і важко носити молоко і так далі, що треба доїти три рази первістку в місяць, а то й чотири, а то й п'ять. Ні, не від цього в неї мастит. Я ще раз кажу, у нас за місяць три первістки в мене втелилось за цей місяць. Ні в кого нема проблем, тільки в неї. Тому не, не, і всі на дворазовому доїнні, я нікого не дою три рази. У мене дев'ять, це, кажу, дев'ять, господи, дев'ята ще тільна. Восьма первістка в мене шоколадка, яка мною вирощена і моїм чоловіком на цій фермі. Крім неї, в нас ще були, може, шість чи сім первісток, які ми купляли, там, когось купляли первісткою, когось нетелькою, когось купляли теличкою і ростили, до, далі і покривали і так далі. Ні в кого ніяких проблем не було при дворазовому доїнні після отелу. Тому це не від того, будь ласка, не, не створюйте самі собі стереотипи, оці міфи, не знаю, забобони, називайте як хочете. Не від кількості доїнь в неї мастит. І в неї, і в інших корів. Чи ви хочете сказати, що корови, які дояться три рази, то ніколи не хворіють маститом, чи як? Не до, ну, от первістку, як ви доїте три рази від отелу, то вона не хворіє ніколи маститом. Чи на великих фермах, де доять роботи, там чотири рази корова може прийти доїться, чи там, як їй, як їй хочеться, три рази. Там теж нема маститів. Ну не від цього це, не від цього. Не створюйте, ще раз кажу, таку, якісь такі забобони і міфи, я назву це так.